З опівночі 8 травня й до опівночі 11 травня очільник Кремля пообіцяв припинити вогонь. Херсонці говорять про те, що в місті тихіше не стало. Російська армія продовжила обстріли.
Громче. Перемін нема ніяких. Я з острова, нас там бомблять кожен день почти. Ну я там не живу, бо там нема де жити, все. Вся квартира в ОСБ. От. Ні води не було, ні опалення не було, ні світла не було. Ну, нічого нема.
Обстріли? Звісно, є. А чого ж нема?
Сьогодні гатили, що я не могла вийти. Сьогодні сильно гатили. Де-то пол восьмого до восьми. Я з під'їзду вийти не могла. Поэтому, як воно буде, надіємося на перемир'я, надіємося на лучше.
Не стало. Як було, так і є. Дрони дуже літають. Вчора я чула два рази, і десь там сброс був. І так дуже, дуже важко.
Стрілюють, звісно.
Громко, сильно громко прильоти, рядом і окна повилітали. В общем, фронтова територія. Нічого там тихіше не стало.
Після 16-ї години повідомив у Facebook голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. В селищі Молодіжному були зафіксовані FPV-дрон та безпілотник в мікрорайоні Корабел. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, з початку доби і до 15-ї години на Херсонському напрямку російська армія здійснила два штурми. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.